Доброго дня! Мене звати Мудрий Олег. Сьогодні ми в Дрогобичі. Я засновник проекту «Спільна ідея», і ми поспілкуємося з Романом Процівом. Він майбутній батько. І найактуальніше питання, мабуть, для тебе. Чи ти хотів, щоб твоя дитина відвідувала ті заклади, які віддають дітей в, ну, такому дошкільному віці, в школу, в університет і е, таку долю для своєї дитини, яку придумала система освіти, система молоді і спорту для наших дітей? Е, чи, можливо, потрібні якісь кон- концептуальні зміни? Чи, можливо, переглянути ці всі парадигми, які сформувалися на цьому рівні? Що ти можеш сказати?
Ну, дружище, я тобі скажу наступні речі. Е, ну, по-перше, ми будемо відштовхуватися від того, як нас навчали, так? Е, що, що, що ми вчили, то нам, в принципі, мало що пригодилось в житті. Е, знову ж таки, деякі речі ми маємо здобувати самі. Купляти книжки, читати. Тобто, там, з точки зору, наприклад, якісь економічні науки, та, як заробляти гроші, як вижити в цьому світі. Тобто, ну, не факт, що та система освіти, яка зараз є, задовольнила б мене як майбутнього батька. Е, і з іншого боку, треба звернути увагу на те, хто вчить. Тобто, ну, в кожній роботі та людина, яка максимально змотивована, добивається успіхів. Як мотивуються наші вчителі? Напевно, жартів і анекдотів про вчительську зарплату ми з тобою, напевно, з десять зараз згадаємо сходу.
Всі бачили.
Тому, е, ну, вчитель не замотивований, напевно, до того, щоб е, діти знали там, можливо, щось більше. І їх можна зрозуміти, що вони бачили в своєму житті. Дехто, більшість, напевно, Радянський Союз, економічну кризу, одну революцію, другу революцію. Тобто все, що вчать наших дітей, мені здається, це те, що в майбутньому можна чекати, чого хочеш. Знаєш, треба мати заначку під в хаті якісь закрутки, пару рублів під цим матрасом, і, а життя вони, ну, вчити має вчитель. Це професія, ну, покликання. А знаючи, який педагогічний от заклад у нас в Дрогобичі, і дивлячись на тих майбутніх вчителів, які виходять, я би не хотів, щоб ті люди вчили мою дитину. Але така система освіти, і вона, на мою думку, потребує кардинальних змін.
Зрозуміло. Е, тоді наступне питання буде таким. Чи ти е, усвідомлюєш те, що освіта дає такі знання, які формулюють нас як е, особистість і, можливо, впливають на нашу долю? Е, можливо, е, ін- є інші знання, які можуть е, більш е, конструктивніше впливати на долю наших майбутніх поколінь. І де такі знання е, брати? Звідки дізнаватися їх?
Ну, дивись, е, згадуючи там свою школу, свій університет, та, е, я думаю, ти так само згадаєш певних вчителів, які, безперечно, вплинули на там твою точку зору, на якісь твої судження, вони там формували твою особистість. Але ці вчителі, як правило, рідко зв'язані з тою професією, яку ти там обираєш в майбутнє. Та? Згадується якийсь там вчитель географії, який тебе вчив вчитись, там, або ще якісь вчителі. Тобто ці, ці люди більше брали своєю харизмою, ніж якимись там практичними там, чи якимись там навичками. Тому я вважаю, що це, це потрібно розвивати. Я навіть не знаю, як це правильно назвати таку науку. Може, може якесь лідерство, може е, якесь, ну, навіть без поняття. Але то, що зараз в тій системі освіти нема такого якогось одностороннього, там, це, це безперечно. І, і як воно має виглядати, чесно сказати, без поняття. Там молоді люди мають братися, мають брати освітні програми, які зараз найактуальніші не в Україні, звичайно, а в більш там цивілізованих країнах, як би це смішно не звучало, і аналізувати якусь таку, можливо, якусь гібридну форму навчання, яка би підійшла до нашого регіону. Тому що так само по одинаковим там міркам, таким самим там, американським, європейським, азіатським, наших дітей вчити не можна. Тому треба розробляти якусь систему. А хто це буде вже робити, тут вже за молодими, так сказати, перспективними педагогами. Подивимося, як воно буде.
Зрозуміло. Е, в рамках проекту «Спільна ідея» ми е, опитуємо людей, задаємо такі питання, чи вони вважають себе інтелігенцією, як вони розуміють це питання, і також як вони розуміють е, спільну ідею всіх українців, що наш, нас е, повинно об'єднувати. Е, є така точка зору, що оця спільна ідея, це концептуальні знання, повинні даватися якраз дітям в школах. Тобто знання про здоров'я, про е, взагалі е, наше суспільство, як все складається, з чого. Тобто знання не просто як професія, а знання про життя. Е, ти думаєш, можливо переформатувати освіту настільки, що вона не давала такі професійні знання, а давала, іменно досліджувала саме життя і давала про життя інформацію, яку можна застосовувати?
Ну, Я буду реалістом. Мені здається, це можливо, але не швидше через якихось двадцять-тридцять років. Чому? Зараз обґрунтую. Ем, в зв'язку з тим, що бути вчителем не дуже престижно. Ем, як правило, там є такі випадки, що вчителів готують там своїх син-, синочків і дочок, знаєш, на таке тепленьке місце. Вчитель зв'язано з якоюсь такою маленькою корупцією. Тобто в вчителях, директорах, як правило, пожиттєво сидять там люди, та, по шістдесят-сімдесят років. Ну, тут або радикально міняти, брати мітлу і виганяти все старьо і набирати нових таких молодих людей, які можуть то взяти в руки і правильно організувати. Або, я навіть не знаю, чекати, поки, поки вони самі підуть на пенсію і, і потрошки приступати. Мені здається, двадцять-тридцять років дуже не швидше. Тому що м- це має бути престижно. От, наприклад, взяти ту саму поліцію, яка зараз у Львові, та? Який там відбір, скільки людей хочуть. Поставили зарплату нормально, там вісім тисяч, зробили там серйозний відбір. Ну, звичайно, що там тепер там одна людина на, на, на цих п'ять, п'ять людей на одне місце. Аналогічна ситуація має бути з освітою.
Угу.
Дайте зарплату, поставте вимоги, і ви побачите, як все зміниться.
І прийдуть потрібні люди, які...
Ну, а як же?
Хороше рішення.
Якщо, наприклад, той самий взяти якусь велику корпорацію, Samsung, там, я не знаю, Google, ай бі ем, там класні професіонали. Чому? Тому що там кастинг серйозний. Я колись пробував попасти в Samsung, друже, там було триста людей на там, двадцять місць.
Ого.
Я не пройшов, я пройшов там перший етап, другий. На другому етапі я не пройшов серйозне тестування на англійській мові, три години, психологічні, ну, тобто дуже багато різних тем, ну, пролетів. Але це означає, я, ну, це означає, що більш достойні попали на це місце. Але це корпорація, яка гроші заробляє. А якщо це буде організація, яка навчає наших дітей, от і все.
<laughs> Прекрасне рішення. І на кінець е, наше традиційне запитання. Е, чи ти вважаєш себе сучасним українським інтелігентом і чи взагалі такий термін е, повинен зараз відновитися, чи за- потрібно запровадити для об'єднання людей, які займаються саморозвитком, е, поширенням інформації, роботою розумовою, чи їм е, потрібно якось дати нове ім'я?
Ну, е, знаєш, у нас на заході України завжди такий був нальот інтелігенції. Ми завжди такі галицькі пани були, досить такі е, з таким певним, з гордістю, з певним шармом. Тому, чи я вважаю себе інтелігентом, важко сказати, що це слово на сьогоднішній день конкретно означає. Якщо я не кидаю е, там сміття в траву, там, чи бабуся перевожу через дорогу, чи це інтелігенція, чи це просто та, як має бути сучасний українець, галичанин, та?
Я думаю, це вже слово більш архаїчне. Я думаю, що просто ми маємо усвідомити те, що ми галичани, ми діти своїх батьків і правильні речі робити, от і все. А не керуватися там, я не знаю, не боготворити там людей, які в Польщу поїхали на клубніку і привезли дві тисячі євро там і, і беушну тачку на польських номерах, знаєш, поставили. Роби своє діло, працюй, думай головою, і все буде класно. От, от я так думаю.
Я зрозумів. І цей меседж для всіх наших глядачів. Ми на сьогодні прощаємося. Дякую за увагу.
Перестаньте.